Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ми будемо у цьому відео продовжувати навчатися перед монітором, досліджуючи тривимірне моделювання у середовищі Blockbench. Сьогодні ми будемо говорити про операції з 3D об'єктами, із 3D примітивами, тривимірними примітивами. І ми будемо говорити зараз про досить прості операції. Власне кажучи, що ми можемо робити із такими об'єктами в цілому. Із деякими з операцій ми вже познайомилися, ми просто трошечки більше уваги приділимо цим операціям. Це такі операції, як переміщення у просторі, це такі операції, як обертання, зміна розміру і так далі. Ну, ми будемо все це виконувати у взаємодії із навігацією по тривимірному просторі, по тривимірній сцені. Отже, розпочнемо. Вправа у нас, в принципі, досить проста. Нам потрібно завантажити заготовку і скласти свій сендвіч із тієї заготовки. Ну, давайте зараз ми виконаємо завантаження заготовки. Спочатку собі на пристрій, а потім у середовище Blockbench. Покликання на цю заготовку буде додано у опис відео, або ви можете скористатися цією заготовкою, якщо ви учні Лозівського ліцею номер 3 у середовищі Classroom. Отже, завантажуємо. Є така модель. Відкриваємо Blockbench. От, і тепер ми будемо вже не використовувати нову типову модель, тобто не з порожнього аркуша будемо розпочинати роботу, а ми відкриємо модель. І для цього використаємо оцю кнопку. Пам'ятаємо, що називався у нас сендвіч 1. І ось отак от буде виглядати наша заготовка. Ми бачимо, що у нас на тривимірному просторі є два хлібці, є котлета, є два сири, є три огірки. Чесно кажучи, ми можемо додавати потім ці огірки. Є два листи салату, ну і з цього треба якийсь сендвіч скласти. З чого ми почнемо, в принципі? Ну, очевидно, нам потрібно трошечки розчистити площину, тобто за допомогою от таких от прийомів площину розчистити для того, щоб потім на цю площину можна було додавати, ну, точніше не додавати, а переміщувати на цю площину об'єкти.
От. От з цього ми і почнемо. Отже, хлібець. Хлібець. Ну, почнемо, мабуть, з першого хлібця. І ми маємо його розташувати у певній позиції. Ну, мабуть, давайте зробимо так: 0. І тут 0. І для того, щоб подивитися, що хлібець наш розташований безпосередньо на площині, ми використаємо оце ось коло, ну, точніше, таку систему координат. І клікнути треба або на X, або на Y. І бачимо, що, ну, все окей. Хлібець лежить на площині. Оця ось лінія, це якраз і та площина. І тому, захопивши за це коло, трошечки ми її повернемо, промасштабуємо за допомогою коліщатка. От. І міркуємо, що далі. Що далі. Мабуть, варто покласти сир. Але ми бачимо, що шматочки сиру у нас вони трошечки похилені. От, і тому нам потрібно або за допомогою параметрів елементу, або за допомогою інструментів відповідних забезпечити правильне розташування. Ну, давайте ми поговоримо, мабуть, про інструмент. Ось оцей шматочок сиру ми за допомогою відповідного інструменту спробуємо повернути. Ось інструмент обертання. І ми бачимо, що у нас є такі от собі кола, які дозволяють, захоплюючи за маркери відповідні, встановлювати ті чи інші кути. От. Ну, от давайте ми подивимося знову ж таки з точки зору ікса. Ну, бачимо, що трошечки воно у нас ще не доповернуто. От.
Ну і перемкнемося на переміщення і спробуємо розташувати, перепрошую, спробуємо розташувати наш об'єкт. О. Так, щоб він розташований був на хлібці. І бачимо, що ще обертати потрібно. Знову обертання. Ну, от щось дуже схоже. Так. І подивимося згори, що ми бачимо. Так. Ну, мабуть, краще всього <laughs> встановити обертання числове, тобто використовуючи оце ось на око, не дуже зручно. От. Ну, а числове обертання встановити по нулям. Позицію також можливо десь встановити по нулям, глянути згори і, можливо, трошечки все-таки обернути. Не може так у нас сендвіч, ну, верніше, він може так лежати, да? Але так. Ось, можливо, так. Ну, бачимо, що розмір також не дуже у нас підходить. Ми можемо змінити розмір 14. Ну і тут, можливо, також 14. Ось. Тобто приблизно отак лежатиме наш шматочок сиру. Тобто є інструмент переміщення і є відповідно параметри позиції, є інструмент обертання і є відповідні параметри обертання. Також ми можемо змінювати розміри певні. От. І знову ж таки, є інструмент відповідний і є параметри розміру.
Переходимо до наступного, що ми покладемо після. Знову коліщатком промасштабуємо, спробуємо пообертати і подивитися, що у нас після сиру. Ну, на сир, може, варто покласти лист салату. От. Ось, приблизно так ми його розташуємо. Обертання 0, 0, 0, 0. Трошечки підняли. От, і, можливо, подивилися зверху. Можливо, трошечки розташували в іншому порядку. Тепер подивилися збоку, бачимо, що лежить воно все це гарно. От. І знову ж таки трошечки повернули для того, щоб розташувати щось іще. Ну, котлета, мабуть, да? Знову виділяємо котлету. 0, 0. Підсовуємо котлету на це місце, піднімаємо її над листком салату. Обираємо або X, або Y, щоб побачити, ну, мабуть, Z, щоб побачити, що, ну, гарно лежить котлетка. І, можливо, там огірки. Да? Знову ж таки, промасштабуємо. Кожен огірок встановимо у відповідне положення по обертанню. Так, знову ж таки, з точки Z подивимося. Отак. Згори подивимося. Ось так. Тобто, зверніть увагу, що дуже часто ми будемо використовувати саме різноманітні проекції, вигляди згори, з боку, ліворуч, праворуч. І це робиться саме для того, щоб зручно і зрозуміло було, як у нас оці ось об'єкти розташовуються. Так, підняли, подивилися згори. Так, тепер збоку годиться. Знову зменшили масштаб коліщаткам і виділили наступний огірок. І знову ж таки розташовуємо, дивлячись згори.
Тепер збоку. От приблизно так. І бачимо, що от уже бутербродик такий у нас є. Зверху ми покладемо салатик. Де у нас салатик? Ось у нас салатик, знову ж таки, обертання. Горизонтально розташовуємо. Дивимося згори. Правильно розташовуємо цей шматочок салату. Можливо, все-таки ми його обернемо навколо зеленої осі, тобто навколо осі Y. Приблизно так, щоб він у нас різноманітний був. Так, тепер, що у нас тут залишилося? Так, десь у нас зник сир 1. Ну, давайте ми будемо його шукати. Так. Позиція 0. І ось так згори ми його, верніше, не згори, а знизу ми його підтягнемо вгору. Ось так він у нас буде розташований. Знову ж таки, можемо його навколо зеленої осі, тобто навколо осі Y трошечки повернути. Можливо, одразу в інший бік. Ось так. Ну і останній хлібець згори. Знову ж таки, положення 0, 0. Розташуємо цей хлібець на початку відліку і піднімемо його вгору. От приблизно так. Ось такий бутербродик у мене вийшов. Ну, великий чізбургер. От. І тепер ми можемо оцю нашу модель сендвіча експортувати і здати. Для того, щоб зберегти її, цю модель, ми використовуємо файл "Зберегти модель".
От. Зверніть увагу, що частинки нашого сендвіча, вони різнокольорові. Це значить текстурами, якими зафарбовані. Ну, це ми забігаємо трошки наперед. А нас цікавить саме модель, оця сендвіч 1.1 BB модель. От. І вже цей файлик будемо прикріплювати у середовище Classroom. Ось така робота із нашими об'єктами. І ще раз, дуже прості вправи. Це масштабування, це тобто зміна розміру, це зміна розташування у просторі, тобто зміна позиції, і це обертання наших об'єктів. Ну, ось на цьому в мене все. Я вам за увагу дякую. З вами був Volodymyr Bondarenko.